Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За один день відпустки 300 тисяч гривень на оздоровлення. Ну як, українці? Як ви себе почуваєте? Авдіївка залита кров'ю наших хлопців та дівчаток Збройних сил України. А в Україні отримують за один день відпустки 300 тисяч на оздоровлення. Це ж ви зробили, українці. Ви за них проголосували. За тих, хто отримує за один день відпустки 300 тисяч на оздоровлення. Це ви винні. Ви. Прочитати вам? Читаю. Давайте. Дивіться, слухайте. Член Вищої ради правосуддя взяв відпустку на один день і отримав майже 300 тисяч гривень на оздоровлення. Про це пише видання «Закон і бізнес» із посиланням на офіційну відповідь із канцелярії ВРП Вищої ради правосуддя. З документа випливає, що за другу половину січня 2024 року Роману Маселку нарахували майже 452 тисячі гривень зарплати, де більше половина, 295 тисяч, склала допомога на оздоровлення. При цьому зазначено, що в відпустці Маселко пробув у січні рівно один день. Ну що, українці, хто винен у бідах України? Ну хто? Не треба кивати на когось, винні ви самі. Ви таких привели до влади. А вони беруть за один день на оздоровлення 300 тисяч гривень. А ви йдете в лікарню, ваші батьки-пенсіонери, в яких руки трясуться, і вони рахують ті копійочки. І не знаєте, за що оплатити своє лікування. Таблетки не маєте за що купити. Зробили їх разом, українці, так? Зробите і далі. Тільки не їх, а самих себе. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.